Так, <clears throat> знімаю комплект. Кабель USB, міні-USB. Далі контрольне джерело калій 40 для тесту. Зараз і протестуємо. Так, батарейки новенькі. Вибрав самі найякісніші, найдорожчі і по вазі найтяжчі. Написано до 12.32 року. По суті, до 2023 року. Виходить, як називається, коротше, варта. Таке. Ну, по вазі вибирайте, купляйте, які самі тяжкі. Ну і відома фірма, а не якісь. Так. І зараз покажу серійний номер. Так, кришка відсіку батарей, кришка бета-фільтр. Так, вставляємо. Так, зараз покажу. Новесенький в ідеалі, повному в ідеалі. Абсолютно новий. Зараз покажу серійний номер, який класний. Тут такого більше ніколи в житті не буде, дивіться. Серійний номер 4 3 дев'ятки. 4999. Давайте зайдемо в налаштування, поставимо мову. Так. Оп, українською є. Так, от. Все супер тепер. Так. От, серійний номер. Такий крутий 4 і 3 дев'ятки. Клас, такого ніколи не буде. 3 дев'яточки, це просто за що це? Чистота золота 3 дев'ятки, там все 3 дев'ятки. Так. Так. Як кажуть, кошерний, козирний. Попався так, серійник. І тестуємо так. Знімаємо кришечку. Новесенько, все в ідеалі повному. Так, калій 40 підписано, щоб розуміли, що це. Натискаємо кнопку обнулення, заміряємо. Так, тримаємо. Так, покажу, що зі всіх сторін. Так, кришку показав. Так. Підсвітка гасне, треба налаштувати. А сигналізація не виставлена.
Так, ну зараз. Да, цей слабший пакетик, зараз я другий візьму, нормальний, щоб зразу більше 30, цей слабенький, добре. Так, от взяв попотужніший. Посортовані вони. Так, приложуємо. От, обнуляємо. Приложив. Дивимось на покази. Цей калій 40 потужніший, он зразу 50, навіть сигналка спрацювала, все, цей супер. Ложимо, ну все. Так. Що тут поставити рентгени, щоб зручніше було. Ну все. Показав, так, ага. Все показав. Ну, повний ідеал там. Взагалі, так. Все. Все, протестували.